Херсон. Бузковий парк та ліцей. Загиблі, поранені і живі. Я прошу вас прослухати до кінця. Вчора, на день звільнення Херсону, була нагорода тих, хто загинув в Бузковому парку. Але подання робила не військова частина, подання робила обласна військова адміністрація. Військова частина забула, що такі люди існують. Але в поданні були фамілії загиблих, це точно, я перевіряла, я бачила це подання. Але адміністрація президента забула про одного з тих, хто загинув, про Щоголєва Андрія Володимировича. Це таке ставлення до, до важливої справи насправді. Але подання робили, щоб всім цим вісімнадцяти загиблим на Бузковому парку і ліцею дати звання Героїв України. Спромоглися тільки на орден за мужність третьої ступені. Це, знаєте, як брошка така, нате вам брошку родини загиблих, трошки, щоб ви замовкли, щоб ви перестали ходити і добиватися правди. А правда в тому, що не хоче військова частина визнавати тих, хто загинув в Бузковому гаю і в ліцеї, як вони, таки, тими, хто загинув при, е, виконаючи, виконуючи свій обов'язок, як військових, тому що треба буде виплачувати компенсацію. Або я не знаю чому, але вони не хочуть визнавати. Ми боремося, ми подали в суд. Головне, це нагородження нікоїм е, чином не стосується іншої справи, якраз визнання загиблих, як тих, хто загинув в бою як військовий. Головне, ми виграли вже дві справи по загиблим, і сьогодні я узнала, що військова частина подала на апеляцію. Тобто вони не хочуть виконувати накази суду. Де там та честь, де там та совість, де там та гідність, я не знаю. Немає. Немає. Про поранених, про тих, хто був живий, хто пішов з автоматами на танки, просто забули. Але я не звинувачую тут обласну адміністрацію, вони молодці, вони хоча б подали, а військова частина – ні. І вішенка на торті. Нашого пана очільника бригади, нашої Т Р О, пана Катинського, тим же указом президента нагороджено орденом Богдана Хмельницького третьої ступені. А знаєте чому? Чому я так кажу вішенка на торті? Тому що пан Катинський нікоїм боком не причетний до звільнення Херсону, тому що тоді він ще не очолював наше Т Р О, тоді він знаходився за двісті кілометрів від Херсона, але його нагородили, бо начальник, розумієте, да? Тому ми не зупиняємося, ми працюємо далі, у нас попереду багато роботи. Слава Україні! І слава тим, хто загинув за наш Херсон. Ми не дамо за, за них забути. І я прошу максимальне розповсюдження цієї інформації.